двадцять четвертого квітня відбудеться перший етап зовнішнього незалежного оцінювання ЗНО. Майбутні абітурієнти писатимуть тести з української мови та літератури. Здати тести можуть всі охочі.
А ми з вами розмовляємо.
На ЗНО дві тисячі п'ятнадцять вже зареєструвались майже триста тисяч осіб. Найстаршому абітурієнту сімдесят три роки. З якими труднощами зіштовхнулися майбутні студенти і в чому особливості ЗНО в дві тисячі п'ятнадцятому році, дізнавався сніданок. Дивіться.
сто п'ятдесят хвилин, щоб згадати шкільну програму за декілька років. Днями майбутні студенти перевірили свої знання у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури. Якщо зі структурою тестів учні розібралися легко, то самі питання питання викликали.
Рівень знання людини має перевірятися не, не таким чином. Тобто якісь, наприклад, питання: Кайдашева сім'я, яке око вибили Кайдашисі, праве чи ліве?
Що знав, те відпов... те відповів, а що не знав, то ставив як попало. Більш покладаюся, не знаю, <laughs> на інтуїцію якось.
Не розраховує на свою інтуїцію шістнадцятирічна відмінниця Анна Клоченко із Ірпіня. Дівчина хоче вступати у серйозний вуз, тому до ЗНО почала готуватися ще у десятому класі із репетиторами.
Я сдаю четыре экзамена, э, и по всем экзаменам я готовлюсь. Это английский язык, э, украинский лизи- язык и литература, математика, история Украины.
Дівчина каже, шкільної програми їй недостатньо, щоб пройти весь об'єм інформації в тестах. Ба більше, деякі завдання настільки заплутані і навіть дивні, що розібратися без допомоги репетиторів не може.
В тестах попадаются задания про иконы, нужно, ну, э, ответить, где она была нарисована, кем и когда. В школе такого, в принципе, не изучается. Э, Ну, там нарисовано что-то, но сильно мы в это не углубляемся. Поэтому для меня это очень сложно.
Та найбільше і Анну, і її вчителів хвилюють тести поглибленого рівня складності, без яких вступити на профільні спеціальності деяких вузів неможливо.
Профильный уровень существует для двух предметов. Это украинский язык и литература и математика. Э, Учебников, как готовиться, и примерников нету. Э, Ну, то есть н- не знаю, что ожидать от этого профильного уровня.
Хвилюватися учням немає причин, запевняє директор Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва. Питань поза шкільною програмою у тестах не буде.
Поглиблений рівень, звичайно, він вимагає більшої підготовки, сильнішої підготовки, глибшого знання предмета. Шкільні програми все це передбачають. І програма зовнішнього оцінювання, вона не виходить за межі шкільної програми, яка також затверджена Міністерством освіти і науки.
Крім тестів різних рівнів складності, цього року Міністерством освіти було вирішено скасувати мінімальний прохідний бал – сто двадцять чотири. Цього року поріг «склав-не склав» буде розраховуватися окремо по кожній дисципліні. Також учні, які не здадуть обов'язкові тести з української мови та літератури, вступити до вузу цього року не зможуть. А ще сертифікат ЗНО буде діяти тільки один рік.
Головним принципом, яким ми керувалися, це забезпечити рівні умови для всіх вступників котрі хочуть потрапити до університету в цьому навчальному році.
Щоб вступити до університету у дві тисячі шістнадцятому році, тести ЗНО доведеться писати повторно.
Ну, а у нас в гостях Сергій Квіт, міністр освіти та науки України. Вважає, що реформування системи освіти – це перший крок до позитивних змін в Україні. Доктор філологічних наук, доктор філософії, виховує доньку. Сергій, пан Сергій, доброго ранку. Ну, вже донька у вас ЗНО складати не буде, я так
Доброго ранку.
Не буде.
розумію.
Вона складала ще могилянське оцінювання, яке було набагато складніше.
Ем, набагато складніше.
Так.
Ви знаєте, ми побачили і почули думки студентів, які хвилюються, тому що багато хто чомусь думає, що не знає, чого очікувати.
Набагато, так. Всі молоді люди хвилюються, це нормально, я думаю. Так.
Дозвольте нам про основні нововведення цього року. Ось вони, давайте зараз їх подивимо і обговоримо. Тести двох рівнів складності, тобто базовий і поглиблений, це перше. Друге, скасовується мінімальний прохідний бал сто двадцять чотири, який раніше був ЗНО. Тест з української мови та літератури стає обов'язковим і основним, і термін дії сертифікату ЗНО один рік. Розкажіть, будь ласка, чим керувалося?
Ну, всі, всі ці пункти, які ви назвали, вони спрямовані на полегшення життя і на те, щоб забезпечити справедливість вступу для всіх абітурієнтів.
Угу.
Тому що тест, що таке тести двох рівних складності? Це, наприклад, математика для профільних спеціальностей, наприклад, для фізики, хто хоче бути фізиком, і математика для того, хто хоче бути, наприклад, вчителем праці.
Так.
Тобто це різні математики. І е, якщо би була одна математика для, для обох цих е, двох абітурієнтів, то, відповідно, вона би була заскладною для тої людини, яка хоче бути вчителем праці, яка тут передусім якісь педагогічні навички будуть виховуватися, і для того, хто хоче бути фізиком, теоретиком.
Угу.
І тому ми розводимо цих двох абітурієнтів і пропонуємо різні рівні складності.
Угу.
Тому для обох це буде, ну, краще визначатиме їхній рівень підготовки, і це буде більш адресний підхід.
Тобто більш адресний підхід, як в Європі, наприклад, в Сполучених Штатах, більше європейський підхід, наскільки я розумію.
Ви знаєте, ми давайте не будемо порівнювати себе з західними системами, тому що для того, щоб порівнювати, треба порівнювати в комплексі. І на сьогоднішній день в хороших американських університетах висувається до двадцяти чотирьох вимог, ми, ми підраховували до абітурієнтів. На сьогоднішній день ми а, визначаємо тільки одну вимогу – це складання а, тестів зовнішнього незалежного оцінювання.
Угу.
І збільшення кількості вимог від університетів буде по мірі того, як ми будемо реформовувати наші університети, і вони будуть змінюватися самі.
Скажіть, будь ласка, ну, ЗНО тепер складають абсолютно всі і прирівнюються до державної ем, підсумкової атестації. Що буде, якщо е, хлопець або дівчина провалить перший, перший іспит?
Так, так.
Що тоді робити?
Всі, всі люди, які щось провалюють, вони, значить, не вступають. Це треба розуміти. Тобто конкуренція та конкуренція.
Навіть один
Нічого не треба провалювати, тому що а, і це тягне за собою те, що людина просто не вступить. Але в цьому році у нас перетинається тільки українська література, підсумкова атестація і зовнішнє незалежне оцінювання, а наступного року це повністю буде поєднано. Тобто підсумкова атестація і ЗНО це буде те саме.
одне і те саме.
Так.
Сергій Миронович, хотіла запитати, результати ЗНО минулих років втрачають свою чинність, це одна з нововведень.
Так.
Розкажіть про причини запровадження однорічного терміну.
Ну, це не є нововведення, це не є нововведення, тому що так завжди було, і коли прийшов Дмитро Володимирович Табачник, він це відмінив, і його метою було якраз нівелювати і дискредитувати.
Угу.
І применшення значення зовнішнього незалежного оцінювання. І тому зараз, до речі, є така ініціатива, щоб повернутися до табачниківської норми.
Угу.
Я думаю, що наші народні депутати на це не підуть. А і е, це є, тут є абсурд, і, і, і тут є елементи нерівної конкуренції, тому що в цьому році будуть якісь зовсім інші правила, інші вимоги, яких не було раніше.
Угу.
І тому ті люди, які складали ЗНО попередні роки, вони не будуть, ці нові правила не будуть застосовані до них. Тому а ті, хто, скажімо, вступають в цьому році, вони можуть висловлювати юридичні претензії, якщо вони не вступлять, а хтось вступить з попередніх років. Тому я думаю, що навіть про
Логічно.
Угу.
це не треба говорити.
Ну, це дійсно тонкощі. Пан Сергій, я думаю, що багато з батьків, хто зараз хвилюється з того приводу, що зменшилася, скоротилася кількість вузів в Україні, тобто не всі отримали ліцензію, дуже багато їх і навпаки не отримали. Тож конкуренція, певно, що збільшиться у вузах.
Ну, по суті, скорочення кількості вузів, яке відбувається, то воно ніяк не впливає на кількість місць, які, які пропонують університети для вступу, тому що скорочення кількості вузів відбувається з двох причин.
Угу.
Перше, у нас є новий закон про вищу освіту, який відмежував університетську освіту від інших видів освіти, інших рівнів освіти, і е, деякі заклади просто потрапили в іншу категорію, у них інша ніша, вони працюють з ринком праці, це колишні це коледжі і, і технікуми передусім. І а, те, що стосується а, університетів, у нас на сьогоднішній день їх триста сімнадцять, але до кінця навчального року ми позбавимо ще кілька десятків вищих навчальних закладів, в основному це філії різних закладів. Це неякісні університети, а вони не дають ніякої освіти, вони займаються продажем дипломів. Тому якщо ця категорія буде вилучена із переліку формально університетів, вищих навчальних закладів, то це буде тільки на користь абітурієнтам.
Добре, скажіть, будь ласка, є е, три чарівні цифри, е, навіть студент, абітурієнт може не пам'ятати пін-код своєї картки, а от сто двадцять чотири цифру він пам'ятає.
Так, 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 очевидно, так.
Що, що з цими сто двадцять чотирма балами? Скажіть, будь ласка, що означає? Тобто можна і менше набрати і пройти, або як це відбувається?
Так, дивіться, от там був сюжет ваш, і дівчина казала, що вона переживає, що дуже складно.
Так.
От були, наприклад, нарікання, що а, якийсь, наприклад, тест, чи то з англійської мови, чи з математики, в якомусь році був дуже складний. Що це означає? Це означає, що оцінки, вони автоматично, загальні оцінки були нижче, от саме, саме з цього тесту, який виявився чомусь складний. Ну, так, так може бути. І а, це означає, що а, м, немає ніякої дискримінації щодо всіх, хто писав цей тест. Але оцінки можуть бути дійсно нижчими. Тобто, ну і взагалі ця, ця нова, нова вимога склав не склав, вона цілком цивілізована, це є в усьому світі. І як це буде відбуватися? Тут є формальна вимога, зараз була сто двадцять чотири, а тепер на кожний предмет буде не менше як вісімдесят експертів. От, і це експерти, які не мають відношення до нашої системи Українського центру оцінювання якості освіти. І вони будуть визначати за двома підходами, за двома методиками. Перша методика – це рівень с- е, самих складених тестів, тобто наскільки абітурієнт а, знає і вміє те, що він повинен знати і вміти.
Угу.
От, і друга вимога, а, вона, д- другий критерій – це е, скільки людей реально може навчатися в університеті. Тобто ці дві вимоги треба співвіднести. І сказати, що, а, м, скажімо, з такого предмету в цьому році такий-то відсоток, наприклад, не зможе вчитися в університеті. Це може бути по-різному там.
Угу. Ви знаєте, у нас є дуже цікава інформація. В Індії школярі теж проходять ЗНО, але в досить незвичний спосіб. Зараз ви побачите фотографії, як відчайдушні батьки, які бажають допомогти своїм чадам, що, бачите, залазять у вікна школи, аби передати дітям шпаргалки. Щоб зупинити порушників, вчителі кличуть поліцію. За місцевим законом учні, яких впіймали на списуванні, будуть відсторонені від ЗНО на три, і від іспитів на три роки. Таким чином, учні, ну, навіть батьків може затримати поліція і стягнути штраф. Як в нас будуть боротися з порушниками, якщо, якщо піймають людину, яка списує?
Ну, <laughs> так, така, така як ситуація, як в Індії, ніколи не буде, а завжди молоді люди якось не будуть.
По вікнах лазити не будемо.
Молоді люди як, якось думають, що вони обійдуть, а, скажімо, і їм буде легше, вони знайдуть якийсь легший шлях. Я думаю, що це нормально, в принципі, але ніхто списувати не буде. І я хочу сказати, що а, в цьому році а, всі ці нововведення, які є, вони спрямовані на те, щоб абітурієнтам, їхнім батькам було а, краще зрозуміло, бо там ще буде система пріоритетів виставлятися, і сама система наша Є Д Б О, це єдина електронна база, буде визначати сама автоматично, згідно з пріоритетами, в який університет і на яку спеціальність може потрапити ця людина.
Угу. Угу.
Тому буде краще і буде легше.
Е, Пан Сергій, у нас буквально десять-п'ятнадцять секунд.
Це я хочу сказати так. Так.
Скажіть, будь ласка, заспокойте українських батьків, що все буде добре і всі поступять.
Да. Абсолютно, все буде добре. І ви правильно сказали, що треба заспокоювати батьків в першу чергу. Все буде добре, буде легше і буде більш зрозуміло для всіх. Це єдине, що зараз я хочу сказати.
Дякуємо вам.
Нехай щастить.
Дякуємо, друзі. В студії «Сніданку» з нами був міністр освіти і науки України Сергій Квіт. Дякуємо за цікаву і змістовну розмову. Будемо вас часто запрошувати. Приходьте в гості.
Дякую.
Є про що поговорити, а сніданок триває.